Привіт, маю до тебе пропозицію. Зараз тобі даю п'ятсот гривень. Тобі потрібно позвонити другу і пояснити йому правило Present Simple англійською. Зможеш?
М, Думаю, да. Алло, привіт.
Алло, привіт.
Дивись, тобі потрібно розповісти, що таке Present Simple.
А для чого?
А, коротше, до мене підійшли на вулиці і сказали, щоб а, ти розповів. Мені потрібно було запропонувати тобі, наприклад, як другу розповісти.
Окей, о, о, ну добре, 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 давай.
Зможеш?
Та зможу, постараюсь.
Давай.
Ну, дивись, це такий час в англійській мові, який ми використовуємо, коли говоримо про дії, які відбуваються регулярно, там щодня, наприклад, або завжди, часто, в такому плані.
Зможеш навести якийсь приклад? Або декілька.
А, окей, I go to work every day.
Супер, супер. А якщо питання? Якщо будуєш питання у Present Simple, даю другу п'ятсот гривень. Давай.
Окей, uh, do you go to school o- on Mondays or not?
Супер, супер. Це було not bad. Це було not bad.
Класно, дякую тобі. Давай, до зустрічі.
Все, тоді вітаю.
Дякую.
Приз ваш. Все, гарного дня.
Навзаєм.